Курс чудес. Урок 129. За межами цього світу є світ, який я хочу. Ця думка нагадує те, що ми практикували вчора. Ти не можеш зупинятися на думці, що світ нічого не вартий, тому що якщо ти не побачиш, що є щось інше, на що сподіватися, ти будеш лише пригнічений. Ми наголошуємо не на тому, щоб відмовитися від світу, а на тому, щоб обміняти його на щось, що приносить набагато більше задоволення, сповнене радості та здатне використовувати спокій. Як ти думаєш, чи може цей світ запропонувати тобі все це? Можливо, варто витратити деякий час на роздуми про цінність цього світу. Можливо, ти визнаєш, що немає нічого страшного у тому, щоб відмовитися від усіх цінних концепцій цього світу. Світ, який ти бачиш, справді безжальний, нестабільний, жорстокий, байдужий до тебе, готовий помститися і став безжальним через ненависть. Він дає тільки для того, щоб потім взяти і забрати все те, що тобі дороге на час. У ньому не можна знайти довготривалої любові, бо тут її немає. Це світ часу, де все має кінець. Чи може бути втратою знайти на його місце світ, де втрата неможлива, де любов триває вічно, ненависть не може існувати і помста не має сенсу? Чи є втратою знайти все те, чого ти справді хочеш, і знати, що їм немає кінця, і вони залишаться саме такими, якими ти їх хочеш назавжди? Але навіть вони, врешті-решт, будуть обміняні на те, про що ми не можемо говорити, тому що у цей момент ми потрапляємо у середовище, де мова повністю зазнає невдачі.
У тишу, в якій мова не вербалізується, але розуміється. Спілкування недвозначне і ясне, як день, залишатиметься необмеженим протягом вічності. І сам Бог буде говорити із своїм сином, як його син буде говорити з ним. Їхня мова не матиме слів, бо те, що вони скажуть, не може бути представлено символами. Їхні знання будуть безпосередніми, повністю спільними і єдиними. Як далекий ти від того, що залишився прив'язаним до цього світу, але яким близьким ти будеш, коли обміняєш це на світ, який хочеш. Тепер останній крок визначений. Тепер лише простір миті виділяє тебе від вічності. Ти тут можеш дивитися лише вперед, а не назад, щоб знову побачити світ, який тобі не потрібен. Ось світ приходить, щоб зайняти своє місце, коли ти звільняєш свій розум від дрібниць, які світ показує тобі, щоб тримати тебе у полоні. Не цінуй їх, і вони загинуть. Оціни їх, і вони здадуться тобі справжніми. Такий ось вибір. Яка втрата може бути для тебе у виборі нічого не цінувати? Цей світ не пропонує нічого такого, чого б ти дійсно хотів, але те, що ти обираєш на його місце, ти справді бажаєш. Нехай сьогодні буде дано тобі. Він чекає, поки ти вибереш його, щоб зайняти місце всього того, чого ти прагнеш, але чого не бажаєш. Виявляй свою готовність внести цю зміну 10 хвилин вранці та 10 хвилин увечері, а також інший час між ними. Скажи так. За межами цього світу є світ, який я хочу.
Я вирішив побачити той світ, а не цей, тому що тут немає нічого, чого б я дійсно хотів. Тоді закрий очі на світ, який ти бачиш, і у безмовній темряві спостерігай, як вогні, які не належать до цього світу, спалахують один за одним до того моменту, де один починається, а інший закінчується, втрачаючи будь-яке значення, оскільки вони зливаються, щоб стати єдиним. Сьогодні вогні небес схиляються перед тобою, щоб сяяти на твоїх повіках, коли ти відпочиваєш за межами світу темряви. Подивися на світло, якого не бачать твої очі. І все ж твій розум може це ясно бачити і розуміти. Сьогодні тобі дається день благодаті, і ми дякуємо. Сьогодні ми розуміємо, що те, що ти боявся втратити, було лише втратою. Тепер ми справді розуміємо, що втрат немає, тому що ми нарешті побачили його протилежність, і ми вдячні, що вибір зроблено. Щогодини нагадуй собі про своє рішення та знайди хвилинку, щоб підтвердити свій вибір, відкинувши будь-які твої думки, коротко зупинившись лише на цьому скажи. Світ, який я бачу, не пропонує нічого з того, що я хочу. За межами цього світу є світ, який я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.